Продовжуємо політклуб на каналі TVi. Нагадаю, що перед рекламою ми говорили про те, наскільки взагалі, які можливі інструментарії для того, щоб депутати були незаангажованими, щоб не змінювали свої позиції, погляди, щоб не зраджували своїм виборцям і політичним силам після того, як їх обирають. Микола Малуха пропонував свій варіант, може Андрій Шевченко, народний депутат України і журналіст, з цим погодиться, а може не погодиться, не знаю.
Ну, я просто хотів сказати, що насправді все ще складніше, ніж ми говоримо. От, наприклад, Сашко Черненко говорив, що тушки, які прийшли до парламенту за списками БЮТу, вони йшли туди, тому що ми були при владі. Я нагадаю, в шостому році БЮТ був опозиційною силою, так само, як і в сьомому році. Проблема в тому, що виявляється, люди, які допускають, що вони можуть стати тушками, вони навчилися використовувати і опозиційні сили як транспорт для того, щоб заходити в парламент. І навіть те, що ти в опозиції, не є зовсім запорукою, що до тебе хтось не прийде, хто пізніше планує зрадити або скористатися цим мандатом в якихось своїх цілях.
Може, це просто проблема економічних умов в цій країні, що тут неможливо бути бізнесменом, якщо ти не маєш недоторканності.
Ну, по-перше, абсолютно.
Ну, то, да.
І більше того, дивіться, якщо ми подивимося на персональні історії тушок, ну от ми звикли навішувати цей ярлик, і він багато в чому справедливий, хоча ці люди, вони дико цьому ображаються, вони кажуть, подивіться, в кожного є своя історія. Когось туди загнала прокуратура, когось туди перекупили грошима, хтось просто виявився слабким. Я зараз кажу це не для того, щоб їх виправдовувати, нема цього виправдання. Але це дуже складні, дуже різні персональні історії. Я думаю, що є кілька уроків з цього. Перше, в політиці, в парламенті точно мають бути ті люди, які здатні тримати удар, які насправді, яких не візьмуть за якесь місце через те, що у них там бізнес вразливий і так далі. За ніс, та? Олег Борисович каже. Ще один момент.
Так називається це? А покажіть нам цитату пані Тимошенко, до речі.
Віталій, я думаю, що про тушок, якщо ми думаємо, як уберегтися, я не скажу краще за Юрія Луценка.
Да. А, не читно, ну тоді ми її скажемо, да, будь ласка.
Не скажу краще за Юрія Луценка, в якого є своя дуже гірка персональна історія, тому що він привів туди два десятки людей, які зрадили і його особисту, і політичну силу. І він написав лист з тюрми, де він каже, дуже гіркі уроки, в майбутньому, якщо в мене буде можливість формувати команду, я буду брати виключно тих людей, для яких найвищою цінністю є їхня репутація.
А як їх розпознати?
Їхня репутація, їхнє ім'я, яким соромно дивитися буде в очі друзям, коло спілкування. І ще один момент. Я думаю, що, дивіться, якщо ми подивимося в реальному житті, ну от коли ми обираємо, наприклад, вчителя для своєї дитини або лікаря там, для своїх батьків, ми ж то насправді непогано робимо вибір. Ми розпитуємо інших людей, ми цікавимося репутацією, ми цікавимося, що було у цієї людини в минулому. І насправді у нас непогано виходить.
Андрію, так проблема в тому, що депутатів обирають не ми, а обирає лідер списку.
Питання...
А ці люди не будуть лікувати його дитину, не будуть обслуговувати його дружину.
Віталій, а давай почуємо те, що говорила Соня, і про інші, і те, що говорили інші, що у нас люди насправді зараз... Питання, чи люди готові вибирати от за такими критеріями? Чи може їм простіше зробити вибір на користь того, хто їм дав 50 гривень за зустріч, чи приніс гречку?
Я скажу, от чесно скажу абсолютно, коли починалися передвиборчі перегони, Я зустрічався з багатьма представниками різних політичних сил, які казали, що журналісти мають йти до списків, що люди з репутацією мають йти до списків. І я їм казав, що от на мою думку, журналіст, який піде до списку існуючої політичної сили, ви це знаєте за вашим досвідом, Андрій, за вашим досвідом, Володя, він просто в цій політичній силі зникає, він і нічого особливо не додає, але разом із тим її авторитет не підвищується, а навпаки, вона намагається все зробити, щоб підкорити цього журналіста своїм правилам. Не тільки журналіста, громадського активіста, кого завгодно. Я кажу, що як і є величезна кількість людей, це моя думка. Моя думка. Є величезна кількість людей, які не визначилися сьогодні, за кого їм голосувати. Вони не довіряють владі, але вони не довіряють опозиції. Це факт, ти можеш з цим погодитися. Ну є, правда? Для того, щоб цих людей зацікавити реальною участю у політичному житті, треба, щоб з'явився список, як це було в багатьох європейських країнах, де будуть люди, які взагалі раніше не займалися ніякою політичною діяльністю. От, люди з реально чистими репутаціями. Це можуть бути журналісти, це можуть бути громадські активісти, це не можуть бути бізнесмени, тому що бізнесмен в цій країні залежний. В цій країні бізнесмен не може бути при цих умовах депутатах, поки ми не змінимо економічні умови. Чесним депутатом не може бути за визначенням. Я просто викладаю те, що я поясню. І ось такий список незалежних, чесних людей, він би мав би 10-12% голосів. Можемо зробити соціологічне опитування. І я це говорив, але я готовий навіть очолити цей список, хоч завтра. Будь ласка, я впевнений, що я буду мати більше голосів, ніж більшість політичних діячів, які йдуть сьогодні до парламенту. З таким списком, де я буду відповідати за кожну людину, принаймні за те, що в неї не було ніколи політичної кар'єри. Я ніколи власника заводу цього списку не включу. Я ніколи людину, яка має певні проблеми з своєю біографією, з правоохоронною діяльністю, цього списку не включу, бо оскільки вас хочу сказати. Ну і що? Але для цього потрібна підтримка не тільки суспільства, але й існуючих політичних сил. І, звичайно, я тако, що це ви всі, чого ви всі схаменулися?
Віталій, дозволь.
Що трапилось? Що трапилось?
Віталій, дозволь, я закінчу репліку, віддам телефон, мікрофон.
Да. Телефон. Телевізор.
Не погоджусь з тобою, ну тому що Денис Бас, так, або Олесь Довгий – це люди, які прийшли в Київраду без жодного досвіду політичного, без політичної кар'єри.
Ну, я знаю, да. І що?
І навпаки є люди, які не вперше і не вдруге прийшли в Верховну Раду, але можуть бути багато в чому взірцем.
Я дуже поважаю досвід Олеся Досвіда, але досить довгий син політика і бізнесмен.
Ну так давайте ще
Ну, да, Андрій. В цих умовах треба багато речей враховувати.
А Бас чий син?
А Баса треба дивитися на біографію.
Ну, давайте не створювати штучних критеріїв.
Він теж займався бізнесом, наскільки я пам'ятаю.
Що я хотів, до якої думки хотів привести?
Да.
І віддаю мікрофон. Я думаю, що найгірше, що ми можемо зробити в цій ситуації, це сказати, що всі однакові. І коли зараз Володя Ар'єв мусив виправдовуватися і розказувати, хто як прийшов в парламент, він не платив за себе. І Остап не платив гроші.
Ну, так я ж кажу,
І я не платив гроші.
ясно, ви журналісти.
І Остап не...
А в тебе була прекрасна політобіографія. Ви додали до цих тушок, додали до них змісту.
Віталій, є різні люди є в парламенті.
І є різні політичні сили, і з різною історією, і з різною репутацією.
Що?
І я думаю, що найгірше, що ми можемо зробити в цій ситуації, сказати, що всі однакові.
Що? Ну що трапилось? Ну, якось всі якось всі ви... Що? От пані тоді, будь ласка. Вона хотіла сказати раніше.
Дякую. Ми просто зараз зациклились дещо на нинішній ситуації і не вичерпаємо уроки минулого.
Каже. Ну да. Ви представтеся, будь ласка.
Мене звуть Ольга Айвазовська, я з громадянської мережі «Опора», громадської організації. 2002 рік. Змішана виборча система, та, за якою ми зараз будемо обирати, 600 переходів народних депутатів з однієї фракції в іншу.
Угу.
Це по півтора на душу. До 8 переходів максимум. Тобто уявіть собі, які А?
Ну, а чому 2002 рік? Чому ви хочете говорити про історію України?
Я хочу говорити, я хочу просто привести приклад, який фактично покаже, що теоретично може бути, якщо не зміняться підходи до формування списків як таких.
Ми можемо навіть показати зараз графіку, що відбулося після місцевих виборів. Це вже коли всі знали, як це буде. В місцевих виборах кандидати обиралися вже з досвідом тих переходів, які були. Ось подивіться.
7% міських голів змінили свою партійну приналежність порівняно з попередніми місцевими виборами.
Так, так. Це катастрофа насправді.
І це факт.
Ми, люди, голосували тоді на місцевих виборах багато дійсно за людей, які представляли опозиційні сили. Розумієте? Тому що вони їм довіряли. А потім мер каже, ви знаєте, я не можу розвивати міське господарство, тому що я маю бути в хороших стосунках із владою. Ну так давайте відразу обирати мера зі влади і не буде цієї всієї комедії. Це ж комедія насправді. Це, ну скажіть, що це трагедія, будь ласка, скажіть. Кажіть.
Взагалі-то багато хто ще не зрозумів, що взагалі ми зараз живемо в катастрофі, просто в катастрофі.
Представтесь, будь ласка, тільки.
Я Чорновіл Тетяна, колишній журналіст, нині я полум'яний прихильник опозиції, зараз поясню чому.
Да, ну це да.
Розумієте, ми мали, наприклад, часи Кучми, які вважалися диктатурою, але Кучма був сам один. Зараз ми маємо таку владу, яку не мали ніколи, тобто монолітну, яка монополізувала все. І, в принципі, ситуація така, що при цій владі працювати журналістом неможливо. Це сидіти постійно на шпагаті.
Ну ми якось працюємо, Таня.
Ні, ми вже не журналісти.
А.
Розумієте, журналісти – це посередник між громадським суспільством і владою. А якщо влада не зважає на громадянське суспільство, то журналіст – це ніхто.
Журналіст – це людина, яка об'єктивно розповідає суспільству про події в країні. Він не має бути посередником між суспільством і владою.
Неправда, неправда, неправда.
В нормальній країні.
Ні. Розумієте, да, нам будуть деяким журналістам дозволяти працювати чесно, друкуватися десь в інтернеті, де ніхто там майже не буде читати, ще й заявляти, що в нас в країні демократія, бо бачите, ми ж дозволяємо працювати цим журналістам, їм не відрізають голови. Але розумієте, тобто журналістом при тоталітарній владі працювати неможливо.
Що робити?
Ситуація така, ми не маємо часу, щоб все це перегнило.
Не маємо.
І треба підтримувати опозицію.
Юра, ми не маємо часу, щоб все це перегнуло.
Почекайте.
Ти почув це?
Почекайте, та, ми не маємо того часу.
Так.
Чому? Тому що зараз проводяться такі псевдореформи, які заганяють людей фактично в таку бідність, Можемо, наприклад, звернути увагу на те, що в нас зараз зникають пасажирські перевезення. Вантажні перевезення перейшли в руки Януковича. Перед виборами. Жодна влада перед виборами не робила таких кроків. А що буде після виборів? Тобто
Після виборів буде система швидкісного сполучника велика.
ситуація просто катастрофічна. І насправді ситуація така, що бідний народ на акції протесту не виходить. Ми не маємо того часу.
Що робити?
Мусимо підтримати опозицію, яка б вона не була.
Це
Навіть почекайте, якщо будуть неякісні списки, да, якщо побіжать тушки, у нас буде час. Час підняти Майдан, бо насправді треба піднімати Майдан.
Почекайте, ви почекайте, Таню, одну хвилиночку.
Так.
Ви сказали, що люди на акцію протесту не підуть, але якщо потім опозиція виграє вибори і половина опозиційних депутатів перейдуть на бік влади, ви піднімете Майдан.
У нас буде час. Так.
Чому?
Нам треба час, щоб підняти Майдан, розумієте?
Не розумію.
Час. І знов-таки депутати від опозиції в Верховній Раді повинні довести, от наступна каденція, та, що вони можуть чимось собою жертвувати, та тоді народ за ними потягнеться.
Оце тому, що ви себе суперечите, собі суперечите. Ну поясніть мені, Таню, чому не можна перед виборами принаймні задавати людям питання, чому вони такі списки складають. Скажімо, якщо вам хтось не подобається в цих списках.
Можна задавати, але тут не можна бути проти всіх.
Ну, чому треба огульно когось підтримати?
В нинішній ситуації в державі не можна бути проти всіх і не можна бути журналістом.
Таня, в цій країні ніколи не було ситуації, коли хтось був проти всіх. Це теж казка, яку вигадали після останніх президентських виборів. Ті, кому не подобалися результати. От ми... Багато хто з моїх колег. Я можу усвідомити, що були люди, які не голосували ані за Тимошенка, ані за Януковича. Але я вважав, що люди мають голосувати за Януковича і Тимошенка з відкритими очима. Я абсолютно щиро кажу, я абсолютно чітко говорив і в цьому ефірі, і в інших, і зараз кажу, що я абсолютно впевнений, що перемога Тимошенка на президентських виборах привела би до авторитарного режиму в Україні. Як привела до неї? Перемога Януковича. Я в цьому впевнений.
Ні, я вважаю, що була би конкуренція, але це не важливо.
Але я спокійно за Тимошенка при цьому міг проголосувати, розумієте? Тому що голосувати треба завжди з відкритими очима.
Ситуація така, що насправді потрібна конкуренція в країні, створити конкуренцію при владі, хоч якось створити.
Ну,
І насправді я вам скажу, що я, наприклад, іду в парламент, щоб підставляти свою голову, щоб її розбили в Донецьку, і може тоді народ якось прореагує.
це не функція депутата, щоб йому розбивали голову. У нас вже є Доні, запитайте у нього, чи функція депутата, щоб йому розбили голову? Ні, депутат має працювати над законами в тій політичній силі, від якої він був обраний.
Віталій,
Насамперед. Ну, да. Не тільки, але це тако.
дозвольте.
Да.
Я дозволю собі не погодитися з Танією, тому що справді аргумент опозиції «голосуйте за нас тільки через те, що ми опозиція», він є абсолютно недостатній на даний момент. І позиціонування опозиції тільки те, що голосуйте за нас, тому що ми не Янукович, це не те, що повинно мобілізувати людей. Я цілком переконаний, що опозиція зараз як ніколи серйозно має підійти справді до формування і свого іміджу, і своїх списків, власне, відібравши якісь конкретні критерії, за якими кожна людина зможе оцінити, що справді стоїть за цією опозицією. Власне, 2006 рік – це рік, коли обирали за вождями, коли голосували за Тимошенко, і ми віримо, кого вона обере, коли голосували за Луценко, і ми віримо, кого вони оберуть.
Цей механізм не спрацював. Це показало, що абсолютно цей механізм не працює. І зараз знову ставати на ті самі граблі, я думаю, що це в першу чергу буде поразкою для самої опозиції.
Ну, ми про це і говоримо.
Це абсолютно неправильно. І ще одна. Ну ми справді говоримо про те, що в нас така погана ситуація, поганий народ. Справді в Україні склалося, знаєте, такий збочений суспільний договір, коли народ з владою домовилися, ви собі потихеньку обманюєте, крадете, ми собі потихеньку обманюємо і крадемо. Але щоб розірвати цей суспільний договір, можуть, власне, політики і повинні, власне, політики. Народ сам по собі цього не зробить. Це відповідальність в першу чергу політиків.
Дам зараз слово.
Повинна з'явитися певна політична сила, яка поставить собі це за мету.
Да, Сергій Висоцький. Але мікрофон віддайте Арі, щоб він...
Да, добрый вечер. Я, в общем, как раз являюсь тем заклятым против всихом, вот, против которого...
А ні, не хочеш?
Да, можно сказать, потому что я как раз... Да, звериную я сказал, против всихства.
Як?
Давайте сместим фокус этого разговора в такую вот сторону. Я считал и продолжаю считать, что с нынешним политическим классом, называется он оппозицией или властью, в общем, Украина далеко никуда не уедет вперед.
Масово нема?
У них сформировался такой диалектический симбиоз, да, они, в общем, одно и целое. Я считаю, что в стране нет политического процесса в классическом понимании этого слова. Есть процесс корпоративный. И что-то здесь разрешится или изменится к лучшему только после того, как политический процесс здесь начнется. То есть, когда политические партии станут реально партией, да, то есть представительством определенной социальной группы. Честно говоря, я в своей наивности достаточно большие ожидания возлагал на налоговый Майдан и думал, что вот предприниматели должны создать такую партию. Как бы им есть что защищать, у них есть на это ресурсы, но, к сожалению, не произошло. К сожалению, когда Украина придет к реальной политике, к пониманию, что каждый человек в своей социальной группе должен идти в политику, формировать партию, да, объединяться, вот, и отстаивать какие-то свои интересы, пускай достаточно узкие, предпринимательские, либо, я не знаю, интересы там пенсионеров. Вот тогда что-то здесь изменится. А с нынешней оппозицией и нынешней властью, ну хорошо, давайте поменяем их местами. Ну что, ничего не будет хорошего.
Вот, Володя, скажи мені, будь ласка, що ти говориш, що депутат не тільки цим має займатися? Ну, я вважаю, що депутат парламенту має займатися насамперед законодавчою роботою. Ну,
Перш за все, у кожного депутат має займатися не тільки законодавчою роботою, а ще і захистом виборців своїх, які звертаються до нього, в тому числі і будь-які, в тому числі контрольна діяльність, але це не тільки законодавча діяльність, тим більше, що якщо б лише за такими критеріями, то тоді треба було би писати, що в Верховну Раду має йти тільки юрист за освітою, і все.
як ні? Це контрольна діяльність. Це контрольна діяльність. Ну, звичайно, да. Ну, в цивілізованому світі так насамперед і буває.
Але ні. Ні, далеко ні, далеко ні. Це іде це представницька функція.
Я кажу, в цивілізованому світі.
Ні, ні, неправильно, неправда, але ми не про це говоримо.
Віталій, шановні колеги, давайте ми...
Політики, юристи, правильно, люди з політичною, юридичною освітою, звичайно.
Я не звик перебивати, вибачте, тому я на ток-шоу не ходжу переважно. Я хочу сказати лише одне.
А це не ток-шоу, Володя. Це ми просто розмовляємо.
Я хочу сказати одне. Коли ми розмовляли із нашими колегами в Німеччині, вони сказали, ваша головна помилка була після Майдану 2004 року, що всі з нього пішли додому. І залишили його, і Ющенка, і всю команду, яка була, залишили просто на призволяще. І без жодного громадського контролю.
Контролю, так.
Без жодного громадського контролю, як сказали мені тоді мої колеги, ну, може, не таке, як у вас, але щось подібне було би і в Німеччині, тому що в Німеччині громада постійно контролює обраних політиків і призначених чиновників, які призначають обрані ними політики.
Тобто ті, хто обирають, ті його і контролюють.
І тому сьогодні ми не можемо, у нас не буде завтра помаху чарівної палички.
Фактично, так.
Всі мають спочатку побороти цю чуму, яка на сьогоднішній день перебуває при владі. Чуму у вигляді Януковича і його сім'ї, його так званої команди, банди. Тому що сьогодні ми не можемо приміряти демократичні розміри на, вибачте, величезну...
Володя,
Абсолютно.
все це зрозуміло.
Ми маємо пройти поступово речі очищення.
Але знову скажи, а що буде?
Тому що ми сьогодні бачимо, є певний вибір.
Ну, Володя, ну послухай. Володя, ти захопився промовою, от скажи мені, ну послухай мене.
Але якщо ви, Віталій, ви говорили про молодих, але я можу і чистих, я можу теж на купу прикладів сказати, що люди, які приходять в парламент, потім, вибачте, будь ласка, до ній і я змогли утриматися в 2007 році від 10-мільйонного хабаря за те, щоб просто не прийти в парламент і не проголосувати руками за призначення нового уряду. 10 мільйонів доларів. Він відмовився, я відмовився.
Це вже 20 буде.
І це я знаю.
Чи два? Послухайте, ну це от чому в Україні завжди норму видають за подвиг?
Питання було в одному голосі. І треба дивитися на тих, хто показав уже свою діяльність.
Ну от скажіть мені.
Не буде чарівної палички.
Володя, скажи просту річ, що буде, якщо люди проголосують за опозицію, от як закликала Таня, а потім опозиція прийде до парламенту і половина перебіжить туди.
Давайте йти поступово.
От як це було, як це проконтролювати, Володю? Ну як?
Перш за все, на сьогоднішній день опозиція, я вважаю, має показати списки і виставити їх на обговорення.
От прекрасно, ми вже почали про щось говорити.
По-любому. Це обов'язково. І я вважаю, що це має бути найближчим часом.
Будь ласка. Да. У вас 1,5 хвилини до реклами.
Да, у мене Ігор Когут, Українська школа політичних студій. Дуже багато цікавих лейтмотивів. Перше, країна тотальної недовіри. Те, що виборці вимагають у депутата гроші, це сурогат.
Виборці чекають якогось вчинку, да? І вважають, що ця пожертва, бо тому що не кожен готовий вийти на барикади, не кожен вийти на броньовик і таке подібне, з політиків мається на увазі.
Ну.
І краще ця довіра купляється в такий спосіб. Це спосіб установлення таких відносин тет-а-тет. Ну, в нашій ситуації так. Другий аспект. Про те, що чекати зараз чомусь скинути. Мені здається, що успішним буде той проєкт, можливо, але, перепрошую, років за 10-15, котрий сьогодні почнеться ось з самого такого низового рівня.
Слухайте, що робити з цими виборами?
З цими
Цими виборами.
виборами, я вважаю, справді, треба виставляти конкретні вимоги. Але, шановні, ми сьогодні от дуже правильно сказали, нам потрібно політику повернути в політичне русло, русло політичного процесу.
Як?
Мається на увазі не ставитись, по першу чергу, до списків, до партій, як до проєктів. Бо сьогодні ми всі говоримо в цьому парадигмі, існуючи сьогодні, що хтось прийшов, знаєте, як було оголошення в інтернеті, шукаємо менеджера, проєкт «Політична партія», знаєте, от десь в такому форматі.
Дякую.
Ми все...
Давайте продовжуємо після реклами, тому що ми вже перебрали.
Слово тепер громадське.
Слово.
Мені необхідні дві речі перед.